Слава Ісусу Христу! Коли ми прийшли до Бога, покаялися, і Бог простив нас, простив по своїй благодаті. І деякі вважають, що ця благодать відкриває нам шлях жити так, як ми хочемо. Але так не буває. Бог по своїй любові до нас простив нас по благодаті. Але тепер нам потрібно зростати, служити Богу, жити по Слову Божому, щоб це Слово було прописано в нашому серці. І тоді серце наше змінюється, наш характер, наші звички. І тоді ми зможемо жити по совісті, згідно Божої благодаті. Тож вивчаймо Слово Боже, перебуваймо в церкві, навчаймося у наших духовних наставників, щоб наше тіло вмерло для гріха і щоб ми жили для праведності. І Божа благодать буде з нами. Тож в першу чергу будьте з Богом і вивчайте Слово Боже. Амінь.